Сьогодні я вас хочу познайомити зі своїми квітами, показати вам свою квіткову кімнату. Ну що, готові? Поїхали! Для початку я вам хочу показати свою полочку з квітами. Ось така в мене полочка. Ось такі в мене квіти. Ось такий у мене столик. На столику також квіти спатіфіліум доміно. Ось дивіться, як його багато. І ось у мене такий горе антуріум. Не знаю, як мені з ним подружитися. Пересаджувала мільйон разів його. Грунт підбирала, поливала, а він у мене жовтіє, чорніє і непонятно, що з ним робиться. Далі в мене йдуть ось такі, ось такі квіти. Покажу вам верхню полочку. Такий сциндапсус, філодендрон, ноліна. Ось така там вона заховалася. Далі у мене йде маранта. Маранту поставила нагору, і вона почала в неї сохнути ось такі листочки підсихати. Ну, нічого, я її вберу на низ. Далі ось отака у мене є квіточка. Забула, як вона називається. Вон там ззаді дітку дала. Вона в мене ні разу не цвіла. Далі в мене йде ось такий шикарний аспарагус. Бачите? Далі у мене йде сциндапсус. Ось такий плетючка гарний. І отакий у нього тут є гарненький оберіг. <laughs> Так, далі на нижній полочці, це на середній. Ось такі в мене теж сциндапсуси. Епіпремнум, як же ж він називається? Ніон. Це розписний. Це у мене звичайний сингоніум. Самий-самий звичайний. Тоді в мене йде ось така драцена. Як же ж її показати вам, щоб було видніше? Ну, ось така драценка. Тоді ось така юка. І, як же ж вона називається? Калатея, по-моєму. Рубіфарба, щось таке. Ну, вона в мене теж підсихає, їй, мабуть, тут жарко. Далі у мене йдуть на полочки ось така теж драцена. Драцена компакта. Далі йде ось такі теж Квіти. Забулася, як вони називаються. Назву всю не помню. Аглаонема, Карділь... Карділіна, по-моєму, щось таке. Сансіверія обична. Ой, там там якась пальма, не пам'ятаю, як вона називається, теж я з нею тільки мучаюсь, вона щось в мене дуже-дуже погано росте. Далі в мене, як завжди, папоротники. Папоротники, вони в мене завжди сухі підсихають. Повітря їм увлажняю, але не можу з ними подружитися. Отакий каштанчик. А тут у мене от така велика-велика квіточка стоїть в куточку. Бругмансія. Ось така гарнесенька. Так. Ось це все моя полочка. Далі я вам буду знімати про ці рослинки окремо відео на полочки. Як я за ними ухажую, як я з ними мучаюся, які в мене капризні, які ні. <laughs> Ось така полочка. В наступному відео я вам покажу далі. У мене ще є дуже-дуже багато рослин. Так що підписуйтеся, ставте лайки. Всім пока!